Так, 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 шановні, усім доброго дня! З вами, як завжди, вгості. Власне, сьогодні на нас очікує початок чорного ринку.
Здрасте.
Перший лот буквально через три хвилиночки у нас з'явиться вже у грі.
Привет.
Я так розумію, що буде танчик, який я, я дуже-дуже давно хотів. Дуже давно хотів. Полетіла дивитись, що це у нас.
Здрасте.
Сюди мою кицю, я її так чекав, так чекав, йоп тудей. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, ось він мій ріднесенький. Хо-хо-хо. Я не свічусь, охуєть. Прикиньте, а я не свічусь. Бля, ну він так солідно по триста тикає, насправді, а якщо ми ще будемо стріляти на фугасах. Ну, огляд тут прям мега дирявий. Капець вони мені дозволяють так виходити. Давай, мій кент колісний, подивимось. Хто тут батя? Ага, поняв, брат. Тіряйся, брат. Ще раз навідника мені виб'єш, я тобі зуби повибиваю, брат, поняв? О. Ні, ну по п'ятсот отак, мужчинки, ну солідно ж. Ні, ну так солідно. Отак прям солідно. Але я взагалі не розумію, як типи на ньому три ка тримають. Мені треба прям по КД, походу, барабанити. А ну, на автоприцілі таке собі стріляти. А, мене фугаси закі... Ой, боже, тут треба більше фугасів возити. Блін, він мені... Я, я чи починаю до нього звикати, але він мені починає подобатись. От єдине, знаєте, що я хочу? Я хочу спробувати на ньому замість вентилю, напевно, е- спробувати стабілізатор. Це було б красиво в польоті, да? А що це у мене не такий піздатий таран, як на десятому єбрі? Ну, хоча чо, я йому на п'ятсот дав, він мені на двісті, не сказати, що прям все погано. Оце та тичка, яку ти повинен був перший раз отримати, брат. Суарес їде на розборки, ну-ну-ну. <laughs> Такі двіжушечки я манав. Дві, він, він прям цілеспрямовано за мною їде, сучара. Зараз мої кінти тебе нагнуть, диряву морду.
Ти в мене їхав? Ну так от ультра приємно робити. Отак от, ну прям його фугасики — це просто імба лютейша. На ньому треба прям, поняли, прям полювати на картон. Ну, от наш борщик. Ви подивіться, і то це у мене альфа ще не прокнула. Дуже незвично, поняли, що ел те Дамагр має ахуєнне маскування. Оце дуже незвично. Ну, ви ж розумієте, да? Шквал, Проже Луї. От всі ці танки, у них таке диряве маскування, що на нього взагалі не можна розраховувати. А тут у танка маскування імба. Я не чекнувся, прикол. Яка це тачка кайфова. Ой, ні, я її просто не розсмакував, пацани. В перших боях я її не розсмакував. Ага, зараз мене пантера розсмакує. Ладно, брат, з тобою було цікаво мати справу. Так, чи мені його дохерити, чуєте? Єб каміння, ВГ. От треба було його поставити тут, блядь. чотири чотириста на ЛТшці восьмого рівня. І це який п'ятий бій у нас? Бля, вони ікс три поставили. Сука, я ще не пробив його. Не вгадав, не вгадав. Блін, ну подивіться, подивіться, що вона робить. чотири сімсот демеджу. Давай, давай, рогастенький, вилазь. А, ти прям пушити захотів, да? Ну давай, пуш. Світити то мене не треба, брат. А ми його відкидувати не плануємо, да, хлопці?
Тіряйся, шляпа. А, мене звілінг чекає. В рот, пізда. Ой, боже, якби я знав, що він мене чекає. Ну тут подпівасник нікнейм, розумієте? Подпі... Подпівасник не контриться, пацани. Я не свічусь після пострілу! <laughs> Офігенно. Ага, точно нікого, гостя. Точно нікого, брат. Люнксіка начекати, ага. Шикарно. Скорпік, ну ти ж далі розумієш, да, що буде відбуватися? Костеро, тихо, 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 братик, не можна так, ти що? Ти що, все. Блядь, ви подивіться, що вона робить.
Братік, дякую за донатік.
Ну ви подивіться, що ця ЛТшка робить, ну це жесть.
Банан. Десять гривень. Лисий, як буде на англійській двері? Пі.
Засуджую, Анатоліч, ну не можна, не можна так навіть натяками жартувати, розумієш, не можна. Може, ви подивіться, що ця ЛТха чудить, це жесть, це просто жесть. Зараз до тебе можна і прокатитися, да? Хе-хе-хе. Шалавінушка ти моя ріднесенька. Мені ще дерево таке поставили симпатичне. А можна, брат, щоб ти не танкував таку, будь ласка? Блін, а він мене на фугасі теоретично шотнути може, да? Треба відсвітитися. Блядь, подивіться, я просто з такої відстані не свічусь, пацани. Офігеть. Офігеть, пацани.
Блін, трохи не вистачило, щоб рекорд оновити. чотири шістсот. Тим не менш. Подивіться, як він нагибається просто. А! Так, а на кумулях у мене скільки? двісті двадцять. Охуєть. Тюртель, ти розумієш? Що таке двісті двадцять? Це напруга. Ой, бля, в лампі. Ох, ти розумна шершава морда. Але пивна, брат. Щось, тюртель, тобі поганесенько, брат. Чи все-таки скорпік? Єбать! Це що було? Ви це бачили? Ви бачили, яку вертуху він мені закинув? В який піксель він мені закинув? Закинув. Закинув, сука! Андрюха, Баранов! Баран, сука, єбучий. Так він взагалі, він фліканув, що, блядь, фінал У Л С виграв. Так, я залітати не хочу. Чи можна було б насправді? Ну, чисто фражик зробити, чому б ні. Ні, можна другим таймінгом залетіти зараз, Брасік якраз кидешниця. Ем... Ми цього не бачили. З бази хтось зірвався. Ну, типу, я зробив максимум в цій ситуації. Більше тут не можна було б. Ну, це рандом такий пішов, розумієте? Тут же причина не в моєму танку чи не в мені. Просто такі бої у шліпанські пішли, де ти нічого не можеш зробити. Не, може, не варто було на себе увагу звертати?
Ну... Треба два барабани йому якось роздати. Без шансів. Хоча погодь. Та ні, не встигаю. Я йому ще дав спуститися. Бля, треба на реакції його вийти добити vgosti. Що ти, сука, яйця мнеш? Давай, брат. Хоп. Хоп, все. Що ти, сука, видумуєш? Через кущики, обережненько. Ох ти моя киця самовашна. Падати я не планував, зізнаюсь вам чесно. Ладно. Іноді доля нас розчаровує. Так, а тепер треба згадати, як тут цей Вова спуск... А, все, можна не згадувати. Пі... <laughs> ВГ! <laughs> Тут можна сейвово спуститися, було б. Бу-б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 у! Друге дихання відкрилося. Так, а тепер треба згадати, як правильно спускатись тут. По-моєму, треба ось так. А от далі я не пам'ятаю. Ну, майже сейвово. На заміточку, хто не знав. Може, гору спробувати зайняти? О, по, а погодьте, а восьмий Е Б Р він залітає через підсадку чи ні? Цього разу, до речі, трошки важче залітати. Ай, я долб... Ладно, це я так просвітити хотів, <laughs> чисто інфу зібрати. <laughs> Ой, vgosti дура, сука, шершава. А тут рогастенький ще, сука. Блядь, долб vgosti. Дурний, сука. Так, рогастенький ти три віддав, я сподіваюсь. Треба було фугаси вантажити. А, ти, сука, танчиш, гніда. А vgosti прям мега профітний мувчик, брат. При всі хп дав триста демеджу. Браво просто. Все, давайте, хлопці, всім гарного дня і побачимось ввечері. Так, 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 шановні, усім доброго вечора. З вами, як завжди, vgosti. Сьогодні ми продовжуємо виконувати челендж від Ведрішка. Наша задача взяти сто відсотків позначки на реві і заодно посісти топ один місяця у рейтингу ві ті ар. Полетіли.
Бля, ну ВГ, ну знову ця шляпа, сука. Перший же постріл в бою. Перший же постріл в бою і знову ця хрень, сука, зі зниканням снарядів. Боже, капець арта шляпи душить. Та ну ви подивіться, ну що це таке? Перший бій, хлопці, перший бій і одразу мене ВГ душать. Моментально, з самого старту. Бляха-муха, сука, відбита ти, сучара, їб... Ну ладно, брат. За те, що я тобі таку вертуху дав, в принципі, навіть, навіть нити не буду. Ну чого мене, брат? Ну, звідись, бля. Охуєнно. Супер старт. Що це чмо сюди їде? Кручений в гості! Кручений в гості! Та й суки, блядь! Та заїбали танчити бортиками, сучари, бляха-муха! Він тут втикнувся і стоїть до останнього. Чому мої додіки йому не можуть тички давати?
Йо, шкура, ну йо, шкура, блядь. Ну він просто блайндом мені засадив. От за що я Бізорг, блядь, казав. От я саме за це казав.
Кручений в Здрасте. Кручений в гості.
Я думаю, зупинитися це буде найправильніше рішення. Так що якось так. Зіграли сьогодні двадцять один бій, шістдесят один вінрейту, майже дві тисячі вісімсот середухи, рейтинг хороший. Ладненько, що, шановні, на цьому будемо завершувати. Величезне дякую за фінансову підтримочку Старандатра, Мастурбек. І все, власне. <laughs> Розігнався в гості. <laughs> Так, ну ютубівським за сто вісім лайкосиків дякую величезне. Побачимось завтра. Я думаю, що завтра, власне, на ранковій будемо пробувати добувати реву, ну а ввечері, відповідно, у нас буде коментування. Тому бажаю всім гарного вечора, тихої ночі і побачимось завтра.
Усім бебешечка.
Усім бебешечка. Давайте.